Усім мирного ранку. п'ятнадцяте березня, Рівненська область. У нас сьогодні холодно, тож і йде дощ, тож з бджолами в саду працювати не буду. Сьогодні буду працювати з кроликами. Це зранку тільки що роздав їм корм. Корм власного виробництва. Ось такий, зараз покажу. Так, по кормові на даний момент склад: ячмінь, кукурудза, е, макуха і, е, і трав'яна мука. Макухи зараз даю близько п'ятнадцять відсотків. Давав дванадцять відсотків соєвої, ой, дванадцять відсотків соняшникової макухи і три відсотки макухи соєвої. Соєва закінчилась, то даю зараз сугубо п'ятнадцять відсотків макухи соняшникової. Ось бачите, якість гранули. Е, даю стільки макухи, тому що ну, кролиці кормлять і більша кількість білка, то воно ну, добре, але теж ну, щоб з цим не переборщить. Як бачите, скрізь кролі малі сидять, сидять, їдять, кормушки понасипані і вони їдять. Дуже мені сподобалася ця крайня самочка, якій я дав другий шанс. У неї, дивіться, всі, слава Богу, всі живі, здорові. Ну, ще одне бігає. І ще її двоє дітей. Одне ось там і одне ось там чорненьке підкидиші. Ну, вона дуже так чимало привела, привела від полтавського срібла. Е, зараз я, до речі, два, чотири, шість, вісім, десять штучок вона привела, і поки що усі, дякувати Богу, живі, здорові. Дуже вони, і нічим вони не поступаються тим, яких є п'ять штук. Дуже вона добре їх кормить. Гляньте, які, <laughs> які гарні бутусики. А сьогодні ми пересаджувати ось цих кабан, кабанців, які родились першими. Але я буду пересаджувати, я завжди роблю так, пересаджую, їх залишаю в цій клітці, а ось там нас, а ось сюди вже вчепив кормушку, насипав корм, буду переселяти їхню мамашку. Їхню мамашку буду переселяти, щоб їй було, щоб в них був менший стрес та краще. Та краще буде, і вже, ну, вже я їх провакцинував, то так, я думаю, для них буде краще. Ось каліфорнійці все сидять і тільки дивляться. Думаю, що він прийшов до нас, да? Що він хоче? Що він хоче? Зараз, як завжди, люди дзвонять, все хочуть м'ясо кролика, кажу, немає ще, немає. Там у нас сидить з краю термонець самець, якого ми придбали. Ну, брав його три з половиною кілограми, важив, зараз не знаю, скільки він важить. Каліфорнійці, каліфорнійці. Тут це помість. Стара моя сама стара самочка. В неї теж тут такі хороші вгодовані. Ну воно, їх небагато, то вони такі і жирні. І ось тут оці. Зараз я цю кроличку пересажу в її нове місце. І так я кажу, завжди роблю, і так мені ну, дуже подобається.
Так, я відселив їхню мамашку вже. Вона вже собі буде тут відпочивати від них. Зараз я кину тільки трапіка, щоб вона могла по ньому, ну, на ньому відпочивати. І все, хай собі тут сидить собі, без... вони не будуть її надоїдати, бо вони вже так, бачите, вже великі, їм два місяці. О, вони вже так своє вже підросли ось такі вони. Один рижий і чотири чорних. Вони вже такі, ну, доволі немаленькі кролики, зараз покажу. Де сюди, це рижий такий. Шерсть. Шерсть аж блистить. Такі агуті, колір агуті. А ну, оп, щоб не втік. І ці чорні. Їхній батько полтавське срібло, то вони такі трішки дикуни. Вдалися в нього, він такий дикун. О, вже самець там почув самочку і вже бунтує. Вже бунтує. О, тож, друзі, такі кролики обов'язково вакцинуйте, що воно тут буде зараз бійка? Ні, не буде бійка. Теж, до речі, зараз, ну, закінчував обрізати сад, то скормлюю гілки кроликам, але скормлювати можна тільки фруктових, не кісточкових дерев. Ну, кісточкових там вишня, алича, черешня, ну, не, не можна скормлювати кроликам. Вірні... О, а яблуня, грушка, це вони його їдять на ура, ось об'їдають взагалі, дивіться, як. М. Об'їдають, додатково їм якісь там вітаміни. Ой-ой, чуть мале не прибив. Каліфорнійці то більш такі спокійні. Все їм треба знати, що де робиться. Поки що зараз самочок не буду порвати, бо, як бачите, і так є цим, цим треба раду дати. Замовив собі кукурудзи тону, щоб з доставкою привезли тиждень, щось по, потріпали нерви. Обіцяли, везли, везли, ніяк, ніяк не довезли. Тож будемо далі шукати в другому місці. Сьогодні поїдемо і придбаємо ще ячменю. Пару мішечків. Хай буде в господарстві, все завжди пригодиться. А, і ще що я ска- хотів сказати. Ще що хочу сказати, з неділі вже, дасть Бог, розпочну е, будівництво. Собі хочу збудувати приміщення для пасічного інвентаря, щоб там е, корпуса зберігати, медогонку, щоб мед відкачувати. Хочу збудувати його чотири на вісім, ну або чотири на десять, подивлюсь, чи може п'ять на десять, щось таке. Ну, велике приміщення, бо жінка просить, каже, щоб була зразу їй там окремо і така, типу, літня кухонька. То будемо будувати, почнемо рити фундамент, будемо заливати фундамент, потім нуля виженемо з блоків двадцятки. І далі вже будемо зразу блока. Криша односкатна, кинемо крокви, обрішотку. О, то таке хочеться, щоб було, знаєте, своє окреме приміщення, гарненьке, чистеньке, то там будемо будем там працювати. Всім успіхів, миру і добра, підписуємось на канал, залишаємо коментарі, ставимо вподобайки.